Вітаю вас! Я хочу вам запропонувати сьогодні володіти технікою лімфодренажного масажу, яка допоможе вам впоратися, якщо у вас отит, або якщо у вашої дитини отит зараз, або закладені вуха, закладений ніс. Отже, цей лімфодренажний масаж, він допоможе прибрати оцей надлишок слизу, який скопичується зараз у цих зонах. Давайте почнемо. Початок, будь ласка, дуже лагідно знайдіть, дуже лагідно весь цей масаж ми робимо дуже ніжно, не дуже, скажімо так, сильно, сильними рухами. Да? Знайдіть, будь ласка, отут собі такі ямочки, тут є такі кісточки дві, да? І тут над ними є такі дві ямочки. п'ятнадцять разів, перша така вправа, п'ятнадцять разів отакі легкі рухи пальчиками. Далі йдемо по бокам шиї п'ятнадцять раз отакі легкі масажні рухи. Далі двома пальчиками зверху вниз і трошки отак якби різко прибирайте. Двома руками позаду шиї вниз робимо рухи п'ятнадцять разів. Далі двома, чотирма пальчиками робимо такий, таку вправу. Ушко між ними і п'ятнадцять або навіть двадцять разів можна зробити з двох сторін, да? Донизу такі рухи. Все робимо м'ягенько, да? Але це масажик. Далі знаходимо під ушками наші такі ямочки. Тут трошки за ухом та е, нижче, да? Такі дві ямочки з двох сторін. І робимо такі легкі дотики, трошки здавлюючи цю зону п'ятнадцять разів. Якщо у вас зараз відбувається закладеність вуха, отит, то це, цю вправу можна зробити навіть двадцять-двадцять п'ять разів. Тепер, будь ласка, двома пальчиками перед вушками, перед, робимо такі хвилясті рухи знизу, ось зверху, перепрошую, вниз.
Ви в цей момент можете п'ятнадцять-двадцять разів. Ви в цей момент можете навіть спостерігати, що вам хочеться ковтнути, це нормально, це добре, лімфа починає циркулювати краще. І позаду вуха теж такі хвилясті рухи позаду вушок. двадцять-двадцять п'ять разів також. Далі беремо два пальчики і всередину вуха вкладаємо, витягуємо спочатку в сторони, а потім вверх. І тримаємо, це трошки кумедно виглядає зараз, тримаємо так тридцять секунд. Потім робимо те саме, але в сторону і вниз. І теж тримаємо тридцять секунд. І тепер ми трошки повторимо деякі з цих вправ. Спочатку ямочка під вушком п'ятнадцять-двадцять п'ять разів. Тепер хвильки, ззаді так само, хвильки двадцять-двадцять п'ять разів. Ззаду по шиї, вниз ручками. Тепер оці, пам'ятаєте, рухи вниз. І остання, майже остання, да? По бокам шиї п'ятнадцять-двадцять разів і п'ятнадцять разів завершуємо наш лімфодренажний масаж оцей, оцією вправою. Дякую вам дуже за увагу. Я сподіваюся, що цей масаж допоможе і вам, і вашій дитині, якщо у вас трапилася така проблема, як отит. Але ще раз кажу, що ви його можете робити навіть коли є хронічне запалення або скупчення слизу в носу, вухах, в євстахієвій трубі. Цей масаж допоможе прибрати цей слиз, допоможе прогнати лімфу.
Дякую за увагу і будьте здорові!